Добрий день, малята! На минулому занятті ми познайомилися зі складом числа 5. Зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали, з чого складається число 5. Я пропоную вам прикрасити математичну ялинку. Ось така ялинка вийшла у мене. Перевірте свої відповіді. Сьогодні ми познайомимося з математичним знаком додавання. Додаю, додаю, більше, більше я даю. Плюсом можна знак назвати, давайте разом грати. Намалюйте знак плюс у повітрі пальчиком. Запам'ятайте його назву та як він виглядає. Це знак плюс. Напередодні різдвяних свят мама купила пряники. Пряничних чоловічиків було два, а пряничний будиночок був один. Скільки всього пряників купила мама? До двох додаємо 1, дорівнює 3. Ми вже вивчили знак плюс. Отже, викладаємо приклад. 2 плюс 1, потім ми викладаємо знак дорівнює, отримали 3. Замінюємо пряники на цифри, і ось такий приклад у нас вийшов. На ялинку впала одна сніжинка, а потім ще одна. Скільки сніжинок стало на ялинці? 1 додати 1 дорівнює 2 сніжинки. Замінимо сніжинки на цифри і отримаємо приклад. 1 плюс 1 дорівнює 2. У садок до годівниці прилетіли дві синиці, потім ще три птиці. Скільки птиць на годівниці? Дві синички додати три горобця дорівнює 5 пташок. Замінюємо пташок на цифри та отримуємо приклад. 2 плюс 3 дорівнює 5. Подивіться, угорі на ялинці снігурі. Тут 4 й один там. Дайте лік всім снігурам. До 4 снігурів додаємо одного і отримуємо 5 снігурів. Замінюємо пташок на цифри. 4 додати 1 дорівнює 5. Молодці, дітки, ви сьогодні були дуже розумними та уважними, гарно попрацювали. Запам'ятайте знак, який ми сьогодні з вами вивчили, знак додавання. Дякую за увагу. До побачення!